Кожен день зараз – це захист нашої незалежності, нашої держави, наших людей. І потрібно пам'ятати, саме підтримка нашої армії, усіх наших сил оборони та безпеки України, нашої держави. Така підтримка вирішує все. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На жаль, смерть наздоганяє наших захисників не лише на полі бою, а й вже під час мирного життя. Олександр Троцький був військовим у відставці, який відійшов у вічність у зв'язку із хворобою. Детальніше про захисника дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні міський палац культури огорнув смуток, адже в останню путь провели померлого воїна Олександра Троцького. Народився захисник у селі Харченки Козельщинського району, проживав у Кременчуці. Навчався у Мануйлівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Працював на приватному підприємстві «Явір».
Познайомилися у нас в громаді уже після того, як Олександр Анатолійович отримав поранення. Людина дуже порядна, дуже чесна, він вихований так, що є обов'язок громадянський, значить, він повинен його виконати. На жаль, помирають, гинуть найкращі.
Військовий завжди вирізнявся виваженістю та веселим характером. Він гідно зносив усі труднощі, які припали на його долю, адже під час бойових дій втратив ногу та був комісований.
На жаль, невблаганна війна забрала через поранення, через ті хвороби, які прийшли з цими пораненнями, забрала його із наших рядів. Дуже шкода за це. І хай йому буде земля пухом і слава герою, який на сьогодні склав свою голову.
11 березня 2025 року у Кременчуці воїн назавжди відійшов у вічність.
Олександра знаю давно як доброго, веселого, життєрадісного хлопця. Вдячні дуже йому за те, що захищав нас. І, як кажуть, завжди будемо пам'ятати, світла вічна пам'ять йому.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Троцькому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сучасні технології – це потужна зброя на полі бою. Кременчуцька громада продовжує підтримувати українських захисників, передаючи їм засоби радіоелектронної боротьби та безпілотні комплекси. Більше розкажуть наші журналісти.
Кременчуцька громада продовжує підтримувати українську армію. Військовим передали засіб радіоелектронної боротьби, який відіграє критично важливу роль у протидії ворожим дронам та засобам зв'язку.
Подібні системи дозволяють блокувати сигнал керування ворожих БПЛА, що унеможливлює їх використання для розвідки чи атак. Також у розпорядження бійців надійшов безпілотний авіаційний комплекс, що складається із 20 дронів, наземної станції керування, ретранслятора та іншого обладнання.
Одному з спецпідрозділів Національної гвардії передаємо обладнання. Буквально 2 тижні тому хлопці звернулися з тим, що їм потрібні реби, що їм потрібні дрони. І наша Кременчуцька громада знайшла можливості якомога швидше зібрати все це необхідне обладнання і передати.
Щиро дякуємо вам. Переможемо лише разом.
Саме так. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Передане обладнання дозволить нашим захисникам не лише покращити тактичне планування, але й підвищити ефективність контрдій ворогу. У нинішніх умовах війни технологічна перевага відіграє вирішальну роль у збереженні життів бійців та знищенні ворожої сили. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Історія Маріупольського драмтеатру – це одна з найжахливіших трагедій війни, яка стала символом воєнних злочинів Росії проти українського народу. Тому вчора, 16 березня, у Кременчуці, як і в інших 20 містах України, відбулась акція вшанування пам'яті загиблих. Детальніше дивіться вже за мить.
Напис «Діти» перед Маріупольським драматичним театром, здавалося, мав врятувати цивільних, які шукали прихистку від небезпеки з неба. Однак підступний загарбник скинув туди авіабомбу, яка забрала життя сотень мирних людей, серед них діти. 16 березня 2022 року – день, який назавжди болем викарбувався в серцях українців. Минуло 3 роки, але цей біль не вщухає. 3 роки по тому ця рана не загоюється, а пам'ять про невинні жертви залишається живою. На згадку про них містами України відбулася акція «Де ти?» – символічний заклик до всіх, хто ще чекає на своїх рідних, кого війна безжально відібрала в один страшний день. Свічки пам'яті, скорбота в очах і гірке запитання, що лунає в кожному серці. Ця трагедія не просто сторінка історії, а незгасаючий біль у душі всієї країни.
Ми жили і все-таки чекали, що місто буде жити. А потім, коли вже побачили, що театр знищено, це центр нашого міста, і не тільки театр, і лікарня, де перебували військові, теж було знищено. А потім останнім, знаєте, такою краплею для наших чоловіків і для нас, як людей, маріупольчан, сімей, було те, що побачили ми з 14-поверхівки, що знищуються заводи. Азовсталь винищується той цех, той цех. І чоловіки кажуть, все, роботи не буде, міста не буде.
Кременчуцька громада не залишилася осторонь і приєдналася до акції, щоб ушанувати пам'ять загиблих, запаливши свічки та вшанувавши їх хвилиною мовчання. У цей день кожен, хто прийшов, засвідчив: трагедія Маріуполя – це спільний біль, який не зітреться з пам'яті, а єдність українців допоможе вистояти навіть у найважчі часи.
Тетяна, переселенка з Маріуполя, розповідає, як 2 роки мешкала поруч із жінкою та її сином, яким дивом вдалося вижити під час авіаудару.
Вони якраз в драматичному театрі, вони якраз вийшли, отримали їжу, вийшли з того блоку, куди впала авіабомба. Цей авіаудар, вони вибігли, каже, ми йшли через трупи, через, ну, в общем, все, що було під ногами, вибігли і їхав якийсь, ну, автобус, і вони в той день виїхали.
Ця акція – це також заклик до пам'яті. Пам'яті про тих, хто не повернеться, і про тих, хто, незважаючи на втрати, продовжує боротися за майбутнє. Вона нагадує, що наше єднання, наше прагнення до миру і справедливості – це те, що дає нам сили йти вперед і вистояти, незважаючи на усі жахи війни. Кожен такий момент є частиною великої боротьби, яка ще не завершена, але яка об'єднує кожного українця у прагненні до свободи та миру. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З потеплінням на вулицях різко побільшало електросамокатів. Вони стали доступною та швидкою альтернативою громадському транспорту, особливо в містах. Люди використовують їх для поїздок, навчання чи просто для розваги. Однак зі зростанням кількості самокатистів зросли й проблеми.
Висока швидкість, відсутність захисту, погана видимість, нехтування правилами дорожнього руху, небезпека для пішоходів. Нещасні випадки за участю самокатів – не рідкість. І поки правовий статус цього транспортного засобу ще не визначений, їх водії мають дотримуватись загальних правил безпеки, кажуть поліцейські.
На сьогодні електросамокати не мають чіткого визначення в правилах дорожнього руху, проте їхні користувачі зобов'язані дотримуватись загальних норм безпеки та не створювати аварійних ситуацій. Вже цього сезону до патрульної поліції Кременчука надійшов виклик щодо дорожньо-транспортної пригоди за участі електросамоката. Щоб уникнути небезпечних ситуацій, патрульна поліція рекомендує користувачам електросамокатів не рухатися по проїзній частині разом із автомобілями, дотримуватись безпечної швидкості, особливо в місцях скупчення пішоходів, не використовувати електросамокат у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, бути уважними на перехрестях і переходах, навіть якщо маєте перевагу в русі, використовувати світловідбиваючі елементи або фару у темний час доби.
Щоб зменшити ризики, важливо використовувати захист, шолом та наколінники, дотримуватись правил дорожнього руху і не перевищувати безпечну швидкість. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Наразі у Кременчуці активно працюють над створенням простору, який надасть можливість особам з інвалідністю отримувати підтримку, розвиватися та реалізовувати свій потенціал. Про що саме йде мова, дізнаєтесь у нашому наступному сюжеті.
Центр інклюзії 18+ – це місце, де кожен може відчути свою значущість, отримати підтримку та можливість для самореалізації. Проте зараз його діяльність здійснюється в головному офісі Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», де бракує місця для повноцінної роботи центру.
Я займаюся спортом уже понад 25 років у цьому осередку. І моя мрія, щоб у нас з'явилася велика спортивна зала, аби наші вихованці могли займатися та розвиватися тут регулярно.
Якщо дівчата проводять у цьому приміщенні свої гуртки, то ми можемо лише спостерігати, як діти займаються і малюють. Однак зібрати спортивну команду вже неможливо. Тому хотілося б створити умови, щоб усі могли збиратись одночасно та проводити тут час із користю.
Я чемпіонка Полтавської області по шахматам. Дуже маю багато грамот. Я хотіла би приїжджати чаще для діток, щоб інвалідів, малювання було. Все це було одновременно.
Відсутність простору значно ускладнює реалізацію багатьох ініціатив, тому виникла нагальна потреба в просторому та зручному приміщенні, яке відповідало б усім вимогам інклюзивного середовища.
Міська влада виділила приміщення це для центру інклюзії. Тут вже був і суботник, тут вже люди приходили, і люди з інвалідністю в тому числі робили, трошки прибирали, трошки готували до ремонту. Зараз закінчується погодження по цим всім проєктам. І завдяки благодійному фонду «Гетьманщина» вже скоро почнуться ремонтні роботи.
Нове приміщення потребує значних змін, оскільки має відповідати вимогам інклюзивного середовища. Попри це, після завершення робіт центр перетвориться на простір, де особи з інвалідністю матимуть усе необхідне для комфорту. Тут будуть актова зала для діяльності аматорського лялькового театру «Оселя добра і радості», класи для занять, спортивна зала тощо.
Для даного центру кошти були виділені закордонними компаніями, нашими партнерами, які активно допомагають та підтримують наш благодійний фонд. В даному центрі будуть створені так само кухні, майданчики, ігрові майданчики, також зони релаксації для того, щоб вони змогли більше працювати в соціуму, а також навчитися працювати з побутовими приладами. І ми дуже вдячні нашій владі, нашим партнерам, які щиро розуміють і готові допомагати в реалізації таких великих проєктів.
Ця ініціатива є важливим кроком до створення розуміючого та толерантного суспільства, де кожна людина, незалежно від фізичних особливостей, матиме можливість реалізувати свій потенціал та активно брати участь у соціальному житті. Вона сприятиме розвитку інклюзивної культури, що визнає та цінує різноманітність, забезпечуючи рівні можливості для всіх. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На площі Перемоги біля пам'ятного хреста зібрались віряни різних конфесій, аби помолитись за мир та за тих, хто віддав своє життя у цій нещадній війні. Увага на екран.
Вже 3 роки віряни різних конфесій збираються разом біля пам'ятного хреста на площі Перемоги, аби помолитись за мирне небо України, підтримати наших захисників, які всіма силами наближають перемогу, та згадати всіх, хто загинув від рук ворога в цій нещадній війні.
Тож ми закликаємо Твоє, прикликаємо Твоє благословіння на них, визволяємо силу благодаті Твоєї, яка берегтиме їх на шляхах їх під час захисту нашої держави, нашого народу. Боже, бережи в своїй руці, нехай Твоя благодать діє. Надай сили, розуміння, мудрості, все, чого вони потребують саме зараз, зігрій. Зігрій теплом своєї любові, обійми в ім'я Ісуса, щоб вони відчули, що Ти поруч.
Лише з вірою в серці наша перемога неминуча. Саме з такою метою містяни збираються щонеділі. Вони молять Бога про повернення всіх захисників додому цілими та неушкодженими. Молять про мирне та світле небо над Україною.
Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милость свою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і за сестер наших.
16 березня 2022 року росіяни завдали жорстокого та цинічного удару по Маріупольському драмтеатру, де мирне населення ховалось від ракет. Ця трагедія забрала життя сотень невинних людей, серед яких були діти. Також в цей день згадали і про ще одну болючу сторінку історії – окупацію нашого Криму.
Сьогодні, як український народ, ми знову згадуємо річницю того трагедії, яка сталася в Маріуполі, а також ми всі разом згадуємо про ще одну річницю саме сьогодні – окупацію нашого Крима. Господи, я знаю, що по наших молитвах, по нашій невідступності прийде час, коли кожен сантиметр нашої землі буде повернуто в лони України.
Ми не маємо права забувати про наших героїв, про всіх, хто віддав життя за Україну. Молитва – це не просто слова, це наша вдячність, наша пам'ять і наша віра у перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі спортсмени привезли додому 4 золотих, 6 срібних та 11 бронзових медалей. Як це було, вже за мить.
Цими вихідними Полтава перетворилась на арену видовищних поєдинків. Місто приймало відкритий чемпіонат Полтавської області з тхеквондо ВТФ 2025. Цей турнір став рекордним за кількістю учасників, зібравши понад 400 спортсменів із 18 команд різних регіонів України. Та з такої великої кількості учасників команда вихованців Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи імені Кисельова відзначились неабиякими результатами.
Молоді спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки, завоювавши 21 нагороду. З них 4 золоті, 6 срібних та 11 бронзових медалей.
Вважаю, що ми дійсно плідно виступили, гарно виступили. Готуємося ми 17 квітня, десь приблизно. У нас теж у Полтаві будуть вже всеукраїнські змагання, де приїдуть з усієї України, і ми вже розпочинаємо підготовку до них. У нас є 2 місяці. Підготовка буде йти, збори теж будуть відбуватися, тому все йде своїм чередом.
Крім того, неоціненною була підтримка постійних спонсорів команди – друкарні «Бульвар».
Завдяки підтримки постійних нашого партнера, це типографія «Бульвар» Віталія Куцоконя, то що він допоміг з організації нам перевезення, адже їхав великий автобус. Дякую партнерам, що постійно підтримують спорт в цей нелегкий час. І дякую ЗСУ за те, що все ж таки ми Полтаву з'їздили, змагання провели, приїхали з гарними результатами та нагородами.
Також своїми враженнями про турнір з нами поділились спортсмени, яким вдалося вибороти золото у складному двобої на татамі.
Дуже довго очікували, дуже багато людей, було душно, а так очікувала на перемогу. Достатньо було легко, але підготовку потрібно було.
В мене було два бої, всі виграли за три раунди кожен. Важко було тільки тому, що змагання ми приїхали в 7:30, а перший бій в мене був в 6 годин вечора був перший бій, і було важко.
В першому поєдинку мені прийшлося максимально обережно змагатися, тому що суперник був неопитний і новий. А в другому поєдинку я змагався вже з нашим кременчуцьким спортсменом, який тільки перейшов в вікову категорію юніори, і також переміг його за два раунди, як і перший бій.
У мене також було два поєдинки, обидва були з харків'янами. Перший поєдинок я виборов на останніх секундах, а другий вже більш впевніше після підказок там спортсменів, друзів і так далі.
Змагання стали важливим етапом у підготовці до всеукраїнського турніру. Спортсмени отримали цінний досвід, який стане для них ключем до нових перемог і подальшого розвитку в улюбленому спорті. Вітаємо чемпіонів із вражаючими досягненнями та бажаємо їм нових висот. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Жарти, міцне слівце та актуальні теми. Це все бачили і чули глядачі під час концерту дуету «Бампер Ісус» у Кременчуці. Як це було, дивіться далі.
Гумор є невід'ємною складовою життя українців у такі важкі для нашої країни часи. Саме тому вихідними у міському палаці культури кременчужани із захопленням зустріли концерт гумористичного дуету «Бампер Ісус».
Якщо ти, блядь, совість позволить. Що?
Кременчужани із нетерпінням очікували початку концерту, адже гострі жарти без цензури, надзвичайне почуття гумору та шалена харизма – це все відрізняє Бампер Ісус від решти українських гумористів.
А ми вже були так в них. Нам дуже сподобалося. У них кожен виступ, він кожен різний, нічого не повторюється. Все дуже весело, і ти не знаєш, чого очікувати. Тому ми будемо кожен раз приходити, якщо вони будуть приїжджати.
Я думаю, що приємно проведемо вечір, посміємося, трохи розслабимося.
Є надія, що нам дуже сильно це все зайде, сподобається, і ми будемо повторювати регулярно це. Тому чекаємо гарного вечора.
У своєму шоу Бампер Ісус скорили серця кременчуцьких глядачів, адже не підбираючи слів через жарти, показали дійсність, яка є сьогодні. Однак тому ми, українці, що навіть у складні часи знаходимо місце жартам та гумору. Дмитро Цирюльник, Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто не забуває, що оборона України, стійкість України – це головне. Дякуємо всім українським воїнам, кожному нашому підрозділу. Дякуємо кожному і кожній, хто працює на оборону та на нашу державу. І дякуємо всім українцям за кожен збір для нашої української армії. Слава Україні!